Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнем. Діти, сьогодні до нас завітала гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Розкриває вона бруньки у зелені листки, дерева одягає, ниви поливає, тепло несе вона, а звуть її Весна. Так, це красуня весна. Весна – дивовижна пора року. Своїм теплом нас зігріває весняне сонечко. Люди підставляють під тепле проміння обличчя та руки, а квіти тягнуть до нього свої пелюстки. Весна – це і гарна природа, яка прокидається від зимового сну і повернення з вирію птахів. Навесні розквітають дерева та квіти. З'являється ніжна зелень трави. Люди весною добрішають, частіше посміхаються і радіють приходу красуні весни. А зараз заплющіть очі і уявіть собі весну в образі дівчинки. Ось вона, весна. Вона має безліч гарних суконь, які бувають різноманітніших кольорів і оздоблені різноманітнішими візерунками. А зараз я пропоную вам дуже цікаве та незвичайне завдання – прикрасити сукню для весни. Прикрасити її візерунком, який складається із рослинних та геометричних елементів декоративного розпису. Але спочатку погляньте, як прикрасила сукні я. Ось вони. Давайте разом назвемо, які елементи декоративного розпису я використовувала. Це квіточка, а це цяточки. Ось ягідки калини.
А це листячко у вигляді трилисника. Зверніть увагу, що не всі листочки у трилисника дивляться вгору. Є трилисники, які дивляться листячком вниз. Ще зернятка, кола та лінії, ломана і хвиляста. А де вони розташовані, ці елементи? Так, по всій сукні, на рукавах та біля коміра. Добре. А де ж розташовані лінії на сукні? Вони розташовані знизу сукні, на рукавах і біля коміра. Скажіть, будь ласка, діти, а чим намальовані цяточки і ягідки калини? Правильно, вушною паличкою. А які кольори я використовувала? Так, це жовтий, червоний, зелений, блакитний, білий. Скажіть, а чому саме ці, як ви вважаєте? Правильно, бо це кольори весни. Вони повинні бути радісними, веселими і теплими. Вам подобаються мої сукні? Ви можете прикрасити сукню за власною уявою і фантазією. А зараз подивіться уважно, як я буду прикрашати сукню весни візерунком, який складається із квітів, трилисника та хвилястої лінії. Для роботи нам потрібна фарба, стаканчик з водою, серветки, пензлики, вушна паличка та шаблон сукні. Зазвичай такий шаблон додається, як завжди, до нашого заняття.
Починаємо прикрашати сукню квітами. Вушною паличкою ставимо відбитки, тому що починаємо малювати з середини квіточки. Ось так, білого кольору, не дуже багато відбитки вушної палички по всій сукні.
Так, і обов'язково по одному відбитку на рукавах. Так, добре. Тепер починаємо малювати пелюстки. Для роботи потрібен пензлик. Пелюстки будуть жовтого кольору. Згадуйте, як ми малювали квіточки. Ставимо мазок пензлика трошки вище середини квіточки зверху. Мазок. Пензлик наш танцює, потім знизу, зліва, справа. І таким чином малюю кві-, пелюстки іншим квітам. Зверху, знизу, зліва, справа. Зверху мазок, знизу, пензлик наш стрибає зліва, справа. Ось які виходять гарні квіти. Зверху, знизу, зліва, справа. І обов'язково ж пелюстки намалюємо квітам на рукавах. Спочатку на лівому рукаві, зверху, знизу, зліва та справа. І на правому рукаві. Зверху, знизу, зліва, справа. Добре. Ось ми прикрасили сукню квітами. Тепер буду прикрашати листячком у вигляді трилисника. Для роботи мені теж потрібен пензлик. Малювати буду трилисник блакитного кольору. Ставимо мазок пензликом посередині, потім мазок зліва і мазок справа. Так? Далі зверніть увагу, що листячко знизу усе разом, а зверху розходиться. І згадуйте, як я вам розповідала, що не все листячко дивиться вверх.
Так, зараз ми малюємо трилисник, коли листячко дивиться уверх. І також їх повинно бути не дуже багато. Ну, де ще тут намалюємо, так? Мазок, потім мазок зліва і мазочок справа. Мазок зліва і справа. Це у нас листячко дивиться вверх. А тепер намалюємо, що листячко дивиться вниз. Для зручності можна сукню повернути до себе. І малюємо знов таким же чином. Мазок зліва, справа. Мазок зліва, справа. Мазочок зліва, справа. Добре, і обов'язково трилисники намалюю на рукавах. Так, це вниз в мене дивиться трилисник. І по одному намалюю, коли він, вони дивляться вверх на рукавах. Так, справа, зліва мазок. Так от намалюю мазок зліва і справа. Добре, ми прикрасили сукню квітами і трилисником. Тепер ми прикрашимо сукню хвилястою лінією. Для роботи потрібен пензлик, малювати будемо білою фарбою. Щоб наша лінія була тоненька, потрібно тримати пензлик рівно. Малюємо лінію спочатку знизу сукні, як хвилі. Вверх хвиля, вниз. Потім знову вверх іде і вниз. Далі вверх і вниз. Ось такі хвилі у нас на сукні. Хвиляста лінія. Так, ми прикрашаємо неї низ сукні.
Ось так. Добре. Тепер рукава для зручності повертаємо сукню, як нам зручно. Лівий рукав по краю. Вверх, вниз, вверх, вниз. Ось так. Далі правий рукав, хвиляста лінія. І біля коміра прикрашаємо його хвилястою лінією. Теж вверх, вниз ведемо лінію. Вверх, вниз. Ось так. Пензлик тримаємо рівно і ведемо кінцем ворса пензлика. Так, подивіться. Ось сукня для весни. Вона прикрашена декоративним розписом. Візерунок складається із квітів, трилисника і хвилястої лінії. Ось вона, сукня для весни. А тепер, малята, прикрасьте ви сукні для весни декоративним розписом. Зробіть фото своїх робіт і надішліть їх мені. Я впевнена, що вони у вас будуть дуже гарні, і я їх буду чекати.
А наша зустріч закінчується. До побачення!